Віктор, я та ще десяток таких, як ти, активних та творчих студентів зовсім недавно запустили проект ПНУ Медіа. Ми – це студентський медіаблог, де кожен робить те, що йому до вподоби, реалізує себе та набирається нових навичок у сфері медіа. Трохи менше ніж за півроку ми вже встигли провести опитування на вулицях міста, відвідати один з гуртожитків, показати вісім щотижневих дайджестів та два корисних інтерв'ю. Насправді планів було та є набагато більше, тому для їх реалізації нам потрібен саме ти. Якщо любиш фотографувати, знімати чи навпаки виступати на камеру, писати тексти чи спілкуватися з людьми, маєш креативні ідеї, прагнеш нових знайомств, чи просто любиш думати та працювати в команді, вперед спробуй себе та розбав нудне студентське життя яскравими враженнями. Долучитись до команди ще ніколи не було так легко. Просто відвідай нашу сторінку ВКонтакті чи в Фейсбуці, обов'язково підпишись, якщо ти цього ще не зробив, надішли нам повідомлення з поміткою «Хочу в медіа» та розкажи якнайбільше про себе. Після розмови ми назначимо зустріч, щоб познайомитись ближче. І якщо тобі вистачить сміливості та бажання прийти, ти в команді.